Друзі, всім привіт! Сьогодні класний осінній день, і ми вирішили з дружиною, плюс ще Мішанька з нами їде, зганяти в дуже класне місце Букський каньйон. Там багато хто каже, що дуже класно, але ми ніколи не були. От і з'їздимо, подивимося, може ще кудись заскочимо. Частину дороги з нами їде Андрій Володимирович і Олексій Васильович, але вони далі поїдуть в Київ, а ми повернемо в район Маньківки. Кати? А?
Вот эти внутри?
Да, да, внутри.
Концепция поменялась?
Да не, они туда, куда и думали. Просто по пути.
А что это с ним? Набритый, я его такой не видел никогда. Он всегда должен быть в говне. Ну, а что делать?
Звернули ми вже з київської траси в сторону Маньківки. Дуже тут гарно. Ліс різнокольоровий. Прям вау. І шукаємо, де поїсти. Ну да. Конечно. Я, я всюди їду, щоб поїсти. Кемпінг, все по-людськи, все гарненько. <laughs> Все поїли.
Він холодильник світиться і все.
Я ж кажу, наїлись?
Соревнования чи просто?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
У нас сейчас занято.
Ага.
Ні, відкрито, ми тільки під'їхали, там відкривають.
Ага.
А тут така класна вивіска, там піца туди-сюди, аж в животі заурчало.
Я думаю, що мало, да, да, Люда вже за те саме. Тесто заквасило вже. Сейчас
Все круто тоді.
заходь туди.
А що за соревнування?
А це чемпіонат України по скалолазанню.
А, крутяк. Але я вже років десять не лазив, так що мені точно туди не можна.
О. Можете зайти подивитися.
Зараз подивимося.
Та, воно.
Міша, не пригай, Міша, позбиваєш людей.
Тест в Україні. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий.
двадцять дев'ятий.
А чого?
Вона новіше виглядає.
То що її побілили? Я би сняв би сапоги, вдів би кросовки б на вниз би спустився.
Гарненько, да?
Ну,
Да, зверху не так. А от знизу прям прикольно, прикольно. Все, ми готові вирушати далі. Вирішили, що ми хочемо з'їздити ще в одне цікаве місце, тим більше, що воно більш-менш у нас по дорозі, на Родонове озеро в Мігію, Південний Буг, там усі такі справи. Коротше, там теж дуже гарно, бо по часу у нас зараз пів на четверту. Ми добряче поїли, заряджені, нагулялись. Так що можемо зараз ще півтори години до Мігії через Голованівськ. А далі, а далі буде видно.
З'їхали з київської траси. Тепер їдемо в сторону Миколаєва. Зараз через Голованівськ. Так прямо-прямо на Первомайськ. Потім Мігія. Ось і Мігія. До речі, в Мігію у дві тисячі дванадцятому році був мій перший дальняк. Аж, що це у нас виходить, десь сто п'ятдесят кілометрів від дому. На той час це було ого-го! А на зараз, от ми заїхали в Мігію на одометрі триста вісімдесят, це за сьогодні. Ну і мотоцикл зовсім інший.